Сьогодні у передачі «Загадки секретів» ми розповімо таємничу історію компанії HOSTiQ точка U A. дві тисячі тринадцятий рік. В одній із секретних біолабораторій України в результаті численних експериментів вчені створили компанію HOSTiQ з метою встановити західний підхід до сервісу в Україні зі стабільною роботою серверів, любов'ю до клієнтів та ввічливою службою підтримки, що не хамить. У службу підтримки відбирали лише найввічливіших. Загримовані під пенсіонерів співробітники HOSTiQ відстежували у трамваях молодь, яка поступалася їм місцем, і потім пропонували прийти на співбесіду. За чутками, перевага віддавалася людям, зовні схожим на Джорджа Сороса. Процес пішов, і майже одразу від клієнтів почали надходити захоплені прозахідні відгуки на кшталт U S A like service in Ukraine, it's amazing. Інформація до роздумів: всевидяче око на піраміді – відомий символ масонів та ордену ілюмінатів. Піраміди побудовані ще в стародавньому Єгипті, де поклонялися кішкам. На кожній сторінці на HOSTiQ точка U A є кішки. Цікавий збіг, чи не так? дві тисячі чотирнадцятий. HOSTiQ запустив партнерську програму та став давати за кожного наведеного клієнта до двадцяти доларів, на яких також є всевидяче око на піраміді. дві тисячі п'ятнадцятий рік. HOSTiQ став надавати послуги конструктора сайтів. З цього моменту сайт могла зробити будь-яка людина. А може й не лише людина. У HOSTiQ не змогли надати інформацію, скільки сайтів на їх конструкторі зробили рептилоїди. Мабуть, є що приховувати. дві тисячі шістнадцятий рік. Клієнти написали про HOSTiQ понад тисячу захоплених відгуків. Яка компанія ще має понад тисячу відгуків? Ну, звичайно, Microsoft Білла Гейтса. дві тисячі вісімнадцятий рік. В Україні запускають чотири джі мережу. Цифрове телемовлення замінює аналогове, а у HOSTiQ з'являється поп-ап, що леденить душу при спробі піти з сайту. Цього ж року HOSTiQ надає реєстрацію доменів вже у тисячі двохсот дванадцяти зонах, і саме о дванадцятій годині дванадцять хвилин кожного дня можна загадувати бажання, щоб відкинув копита один чорт з Кремля. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У компанії з'явилися нові фахівці та нові відділи. Команда HOSTiQ зросла у чотири рази з дві тисячі тринадцятого року. Саме в стільки разів в світі стало більше веж мобільного зв'язку. У цьому ж році в HOSTiQ запустили благодійну програму «Щорічний грантовий конкурс «Допомога хвостикам» для зоозахисних організацій». Скільки грантів одержали загони бойових комарів? Інформація засекречена. дві тисячі двадцятий рік. HOSTiQ почав безплатно реєструвати домени для навчальних закладів України, щоб школярі та студенти могли вчитися в онлайні за допомогою інструментів Google. І ніколи не дізнатися, що земля насправді плоска, а слона, який її тримає, звуть Артем. дві тисячі двадцять другий рік. Співробітники HOSTiQ під обстрілами перевозять сервери з Харкова до Львова, активно волонтерять та захищають батьківщину від визволителів з Мордору. І водночас вони відповідають на запити клієнтів та стежать за безперебійною роботою сайтів. Як вони все встигають? Про це знає лише кіт Буданова.
З дві тисячі двадцять третього року HOSTiQ разом з партнерами та клієнтами зібрали для перемоги понад десять мільйонів гривень, в тому числі завдяки запуску спеціальних тарифів «Паляниця», з купівлі яких частина грошей йде до українських благодійних фондів чи, може, біолабораторій. Усієї правди ми не дізнаємось, але точно дізнаємось, що цього року HOSTiQ виповнюється одинадцять років. Ми не можемо відсвяткувати наш ювілей так, як нам хотілося, проте нам точно є, що сказати нашим клієнтам. Дякуємо вам за критику та натхнення ставати кращими, за мемасики в чаті підтримки о четвертій ранку, за те, що ми стільки років разом, що ви підтримуєте та переживаєте всі ці події з нами. Україна обов'язково переможе, і діти на огорожах замість Путін хуйло будуть знову писати, що хостинг – це хостік.